Фліс мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень за цілий кульочок. До речі, при замовленні трьох кульочків ціна за один буде 1200 гривень. Саме перше, що нам попадається, ось така флісочка в розмірі елічка. Вона йде дуже-дуже м'ягесенька, з кишеньками. Наступна моделька. Дивіться, яка крутезна, такий як халатик. Об'ємний, тепленький. Розмір, я думаю, буде універсальний, такий великий. Посередині є одна суцільна кишенька. Наступна моделька. Це буде розмір емочка. Ось такого плану. Далі. Ось така моделька, теж іде більший розмір. Пише по бірочці 2XL. Але якщо порівняти, навіть мені здається, то вони, в принципі, будуть одинакові по розміру. Тут пише 2XL, а на тій М розмір. Наступна моделька, о, це такий плотний, такий грубий, щільний. По розмірі L. Ось така моделька дуже тепла, вона буде як курточка навіть. Далі це вже більш легша флісочка по розмірі S. Така моделька. Наступна ось такого плану. Теж іде тоненька. Далі. Так, розмір тут не пише, але це буде більший розмір. Ну, мінімум L, я думаю. Далі ось така моделька, розмір теж не бачу. Ось така чоловіча. Далі ще одна фліска, більш така легша, розмір XL. Далі L розмір. На замочку повністю. Далі розмір 50. В цьому лотику, я вам скажу, дуже багато великих розмірів. Саме великих. Це буде розмір М. Ось така. Далі розмір S. Наступна моделька по розміру XL з капюшончиком Infinity. Жіноча модель. Далі ось такий світшотик H&M, розмір XL. Далі розмір L на гудзиках, вона виглядає як пальто. Далі розмір М. Ось така моделька. Наступна розмір XL. Ось така моделька. Так, у нас буквально ще дві штучки лишається. І це розмір М, бренд Кране. Ось така на замочку повністю. І остання моделька Adidas. По розміру це буде, напевно, XL. L, XL. Ось така. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків, 1350 гривень.